Руханкою під пісню «Червона калина» розпочинають захід учасники. Потім розбігаються по локаціях. На одній із них проводить майстер-клас із виготовлення ляльки-мотанки майстриня Світлана Романча.
Зав'язуємо їй зараз косиночку.
А, густинку.
Вмієш? Да,
Ні, я не вмію, я мамі таке не роблю.
Отак от навколо голівки. Раз. Як бабулічки наші зав'язували.
Да, я- у мене баб, бабушка так робила.
Отаку.
Десятирічний Артур Лисак із Городища ляльку-мотанку робить вперше.
В мене найскладніше це ось це платічко. Ну, бо дуже його важко зав'язувати.
Поруч на локацію опановує мистецтво ліплення із глини тринадцятирічна Дар'я із Корсунь-Шевченківського.
Не дуже сильно й важко, але якщо вмієш там малювати, ліпити, то це буде дуже легко.
Керамістка Альона Романча розповідає, дітям цікаво ліпити з глини, але для цього потрібна витримка.
Всім по-різному. Є діти просто непосидючі, яким потрібно швиденько все зробити. А є дітки, які захоплюються цим дуже сильно. Це розвиває взагалі моторику ручок.
Як скласти квітку до квітки і створити брошку, розповідає дітям Алла Вакула з Центру роботи з обдарованими дітьми.
Букет із квітів різних кольорів такої довжини. Беремо дві серветки блакитного кольору на цю, е, кольорах нашого прапора. Прикладаємо квіти, щоб зверху був папір, на куточок кладемо серветочки і огортаємо наш букетик. А далі стрічками фіксуємо.
Вже майже завершила робити прикрасу Олександра Яківченко із Корсуня. Каже, поспішає, аби встигнути на інші локації.
Взагалі я хочу в
Позаду букетика ми кріпимо шторочку повище сюди.
е, вірьовочний парк е, і на фехтування.
І можна причепити до
Анімацію на піску обрала для себе Богдана Брічкова, бо, каже, раніше такого не робила.
Дуже весело, ну, круто.
У захваті від заходу Вероніка Зибцева. Жінка чекає черги на аквагрим для своєї трирічної доньки. Каже, тут опинилася, тікаючи від обстрілів із Краматорська.
Мне нравится праздник, и детки разукрашенные бегают, и рисуют, и весело, на самом деле очень весело.
Переселенка з Харкова Наталія Даниленко з чотирирічною донькою вже відвідала декілька локацій. Каже, емоції переповнюють.
Я вообще в восторге, честно, от Черкас вообще дуже гарне.
На дітей, які нині перебувають у санаторії, чекали і спортивні розваги, і можливість повправлятися із робототехнікою. Усе це організували напередодні навчального року, аби подарувати дітям позитивні емоції, говорить голова облради Анатолій Підгорний.
Ми хочемо, щоб останні дні серпня, серпня дві тисячі двадцять другого року, мабуть, не, не самого кращого дитячого місяця і дитячого літа, запам'яталися для тих, для кого Черкащина стала тимчасовим місцем проживання, тих діток, яких торкнулася війна, які відчули на собі, що таке війна. Черкащина стала приємним місцем спогаду, спогаду їхнього дитинства.
Наталія Cтаринець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.